У центрі Луганська на території стадіону «Авангард» не перший рік працюють тенісні корти, однак з часом покриття та інвентар застаріли, а тому в мерії Луганська два роки тому ухвалили рішення відновити теніс у місті, ну і відповідно капітально реконструювати корти.
Два года назад, чем-то таким волевым решением э, мэра э, города Сергея Ивановича Кравченко, эта земля была передана э, теннисному клубу. То есть поверили, что э, здесь восстановится то, что было. То есть э, восстановили буквально за полтора года мы э, грунтовые корты, сделали вот этот вот, как вы видите, э, большой крытый корт э, из пяти кортов с современным покрытием.
З огляду на завантаженість фавориту, теніс у місті люблять. Займаються тут як дітлахи, студенти, так і професійні спортсмени. У недалекій перспективі на базі Луганського тенісного клубу Українська федерація тенісу має на меті навіть чемпіонати проводити. Не зайвим було б згадати, що теніс є олімпійським видом спорту, тож можна припустити, що саме тут і зараз тренуються майбутні медалісти. До речі, Олімпійський комітет міста також є дуже активним. Не дивно, адже стільки чемпіонів, скільки є на Луганщині, немає, напевно, ніде.
Если взять э, на земном шаре города, в которых живет пятьсот тысяч человек, вот, ну, в бывшем Советском Союзе это было пятьсот таких городов. Где-то около э, шести с половиной миллионов таких городов на земном шаре. То если посмотреть по э, потенциалу спортивному, э, наверное, э, можно сказать конкретно о том, что двенадцать олимпийских чемпионов, вот, десять э, человек, которые завоевали серебряные медали, четырнадцать человек, которые завоевали бронзовые медали на Олимпийских играх. Это тот показатель, который сегодня лучший в мире среди городов, которые есть, в которых живет пятьсот тысяч человек.
До речі, з цими словами погоджуються і самі чемпіони.
Мне хотелось бы сегодня, пользуясь случаем, сказать о том, что <clears throat> наш город по количеству олимпийских медалей на душу населения. И, собственно говоря, этот показатель, я давно уже об этом говорил, можно даже выставлять, так сказать, в книгу рекордов Гиннесса.
До речі, за медалі та перемоги нове покоління чемпіонів у Луганську отримує житло та соціальні пільги.
В настоящее время сколько, ну как, сколько было спортсменов у нас хороших, все уезжали в другие города. А сейчас нам делают все условия, чтобы мы не уезжали. Вот в этом, ну, в том году, в две тысячи седьмом году, мне мэр дал квартиру, чтобы я здесь остался.
У перспективі у спортсмена участь у наступній олімпіаді, чемпіонат України, Європи, Кубок світу. І хоча греко-римська боротьба в Україні менш популярна, ніж футбол, Дмитро Плішков сподівається, що завдяки державній підтримці та розумінню проблем спортсменів місцевої влади яскравих представників цього давнього виду спорту дедалі більшатиме. Між тим готуються до олімпіади і луганські параолімпійці. Тут теж є свої чемпіони, тут є теж свої уславлені імена.
Это ребята, которые входят в состав сборной команды Украины, мастера спорта международного класса.
Которые уже э, завоевали четыре лицензии на Паралимпийские игры в Китае.
Луганські паралімпійці свою професійну спортивну ходу розпочали з Олімпіади в Сіднеї. Тоді здобули перше срібло, в Греції чотири медалі. Ну, відповідно, на перемогу в Китаї ці хлопці та дівчата дуже розраховують, а тому наполегливо тренуються. Мерія всіляко допомагає, лише минулого року придбали весь потрібний інвентар. Усіх спортсменів забезпечили спортивним одягом. Неподалік міста, в Кременному, є навіть своя тренувальна база. І хоча Луганськ не потрапив до переліку міст, що приймають учасників чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять, спорт тут розвиватимуть і надалі, будуватимуть стадіони, організовуватимуть спортивні клуби, фінансуватимуть як аматорський, так і професійний спорт. Бо в цьому сила, перспектива та майбутнє.
І ще раз всім доброго ранку, ми повертаємося на включення. Денис Назар, тридцяте січня, середа, «Країна онлайн» про Луганськ розповідає сьогодні про луганчан, про їх здобутки, про історію, славу і, можливо, родзинки, про які не так багато людей знають, але вони тут присутні.
Ну, як присутній тут аеропорт.
Це колишній аеропорт. Справа в тому, що зараз в Луганську є дуже потужне підприємство, воно називається авіаремонтний завод, займається тим, що ремонтує двигуни на існуючих літальних апаратах, переважно, звичайно, військового направлення, але, в принципі, тут є ще і училище штурманів, точніше, воно було дуже популярно ще і до війни, до речі, такі герої, як, скажімо, Микола Гастелло, людина, що здійснив перший таран, вчив, вчився він тут. Микола Францевич Гастелло вчився Зупан Молодший, який на третій день Великої Вітчизняної війни вже бомбив із своїм літаком у Луганську. Так само, як і двічі герой Радянського Союзу Берлін. В принципі, ці всі люди виходили звідси. Ну, космонавт Береговий, про, ну, про що ми говоримо. І в даному випадку от люди, аматори, професіонали своєї справи, які, до речі, на всі, так мовити, закиди літакобудівельники, мовлять, що там двигуни, головне планер зробити, головне там фюзеляж, крила. Вони кажуть, знаєте, наші двигуни до лопати прив'яжи, і лопата полетить. Ну, це як жарт. Але, в принципі, чому кажу, що аматори справи, вони так закохані у техніку і говорять, що Луганськ, як ніяке інше місто в Україні, це є а, місто лі, літаків, льотне місто. І от вони зібрали такий музей тих літаків, які вони ремонтували свого часу, які їм були передані на вічне а, збереження. В принципі, якщо тут подивитися, ті, хто, ну, любить авіаційну техніку і просто любить, закоханий у небо, фантастичні речі, які ви ніде в житті більше не побачите. Оце, наприклад, такий а, Пошукач, стратегічний пошукач, який спокійно може облітати навколо земної кулі. Головне, щоб, от бачите, така от, е, така от пал-, палка виходить через ніс.
Це що, якась гармата?
Ні, ні, це не гармата, це, так мовити, бензоколонка чи керосинова колонка. От е, головне, щоб цей літак час від часу дозаправляли. Він спокійно тоді буде шукати підводні човни. Серед е, інших унікальних речей, які тут є, от цей Іл дванадцять, персональний літак Клім, Клімента е, Ворошилова. А, в принципі, ми говорили, ви знаєте, да, що Клімент Ворошилов, його родина дуже поважно і ставилися, і ставляться, і його нащадки ставляться до Луганська, передаючи сюди все. І цей літак, який персонально обслуговував колишнього, скажімо так, <laughs> президента тодішнього Радянського Союзу, да, з п'ятдесят третього по п'ятдесят шостий, голова Верховної Ради, от, цей літак персональний, який з ним працював, так само сюди переданий. Я вже не говорю про винищувачі, вони є відомі, починаючи від Міг п'ятнадцятого, закінчуючи там над сучасними сухими. Я в житті ніколи не бачив літак амфібії, отак от близько. Ось літак амфібія, який так само виконував а великі і потужні завдання. Іл сімдесят шість, що про гелікоптери говорити, один з перших радянських гелікоптерів, Мі чотири. От якщо камера трохи зараз ліворуч по своїй вісі подивиться, подивіться, от стоять... Там вдалечині кукурузник стоїть, бачите, а біля нього а, от цей от гелікоптер, який навіть в художніх стрічках не завжди показував.
Ага.
Він туди був над секретною розробкою, але в принципі він тут збережений. Далі, бачите, і морська авіація представлена, і палубні, палубні гелікоптери. От що ще вражає, ви подивіться, от як гелікоптер, да, от стоїть тут, як він...
Не стоїть, таки летить.
Абсолютно, не мов би в атаці, не мов би у русі. От що значить аматори, люди, які закохані в свою справу. Навіть якщо розвернемося навколо своєї вісі, от зараз подивимося ще один літак, от дев'ятсот сімдесят перший номер, подивіться, як він, його встановили, підтримують, і так само він знаходиться начебто у русі. От така от фантастична справа, от така фантастична техніка. Можливо, десь вона якось так непрезентабельно що виглядає зовсім, але доведуть до ладу обов'язково. Лопасті поставлять, пропелери поставлять, і буде тут чим займатися. Зараз навіть діючі екземпляри, які тут знаходяться. Да, до речі, от подивіться на цю, як то кажуть, чебурашечку. Да? Оце Антонова літачок, який здійснював зв'язок між полками і дивізіями, розвозив чи то пошту, чи, можливо, там поодиноких артистів. Йому достатньо футбольного поля, щоб його і створили. Такий величезний гелікоптер, подивіться, бачите?
А що це? Я такого не бачив.
Це Мі шість, він підносив на небо велетенські вантажі, і не тільки, до речі, військово, а призначення, але й в Сибіру.
Ну і житло носив.
Абсолютно ці от термоси переносив, переносив лінії електропередач. Фантастична справа, я ніколи не думав і не знав, що в Луганську таке є. Але тепер я знаю точно, куди можна прийти а, на другий день перебування у цьому місті. До людей, до аматорів, до спеціалістів, до фанатів своєї справи, до справжніх професіоналів, які роблять те, заради чого і вчилися все своє життя. Дають нам свободу у повітрі разом із літаками. Це проект «Країна on line». Сьогодні середа, сьогодні тридцяте січня. Буквально кілька секунд, щоб помилуйтеся цією видатною красою, красою літаків.
Те, що науковець та філолог Володимир Даль створив найкращий словник російської мови, знають усі, однак мало хто здогадується, що народився митець саме в Луганську, а тому і чимало в історії міста пов'язано саме з його іменем.
Родился здесь десятого ноября по старому стилю, двадцать второго ноября по новому стилю тысяча восемьсот первого года на Луганском литейном заводе, на первой улице этого завода, которая называлась Английской. Его отец был основателем социальной медицины Луганского края.
Як і його батько Володимир Даль мав дві освіти – військову та медичну. За царя мати одну освіту, а відповідно одну професію було непрестижно, не модно, якщо хочете. Тому і представлено в музеї чимало експонатів, відповідно, медичним і науковим.
Это литературный музей, и основа этого музея – это прежде всего прижизненное издание Владимира Ивановича Даля. Музей м, обладает уникальнейшей коллекцией книжной.
Самое знаковое.
Самое знаковое, настолько коллекция уникальна, что нам сложно выделить самое знаковое издание, потому что, начиная от первого издания, точнее говоря, его копии «Русские сказки. Пяток первый», и
Мистецький осередок, присвячений життю та творчості Даля, є першим на теренах колишнього Союзу. Отже, побувавши в Луганську, неодмінно завітайте і сюди. Взагалі, подорожуючи вулицями міста, дивно промисловому місті Східної України, дивуєшся, скільки у такому, на перший погляд, так багато мистецьких творчих осередків, пам'яток та меморіальних місць. Ольга Приколота, директор музею історії та культури Луганська, пояснює цей факт дуже просто. У міста багата та цікава історія.
Это место знаменательно тем, что это э, старый центр, а памятник Николаю Петровичу Холодилину, первому мэру нашего города. Это он был избран в конце девятнадцатого столетия.
У центральній частині міста й досі збереглося чимало будинків та архітектурних родзинок кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. І найцікавіше збереглося у своєму первісному вигляді. Яскравим прикладом є ось цей красень готель, котрий звели на початку сорокових років.
И гостиница изначально должна была называться гостиница «Москва». А потом было принято решение переименовать ее в годовщину октября, назвать ее гостиницей «Октябрь».
Цей пам'ятник збудували на народні гроші, контролював будівництво сам Ворошилов, присвячено місцину воїнам-визволителям і зведено з цінного каменя, чорного та теракотового граніту. А на білих мармурових плитах було написано імена революційного руху та громадянської війни. У роки окупації німці здерли мармурові плити, а бронзові частини вивезли до Німеччини та переплавили.
До речі, саме цей пам'ятник знаходиться в українському реєстрі національного значення. Ну а зараз, шановні чоловіки, поціновувачі раритетів, будьте уважними, адже такого ви вже ніде не побачите. Два танки часів Першої світової війни збереглися практично неушкодженими і є єдиними в усьому світі.
Танки в городе появились накануне открытия памятника борцам революции. Оформляя э, архитектурное пространство вокруг памятника, был сделан сквер, в котором и были установлены эти памятники. По нашим источникам, эти памятники были подарены городу для оформления памятника борцам революции Климентом Ефремовичем Ворошиловым. Это трофейные танки периода Первой мировой войны.
Подейкують, що європейські колекціонери пропонували місту по мільйону євро за кожен. Луганчани відмовилися, кажуть, нехай стоять тут, у центрі міста, для ще не одного покоління. Неподалік стоїть пам'ятник засновнику першого в С Р С Р чавунно-ливарного заводу Карлу Гаскойну. Це людина, завдяки якій з'явився завод, а відтак тисяча сімсот дев'яносто п'ятого почалася розбудова самого міста.
Да, отакий красивий Луганськ, льотне місто, як казав Василь Климчук, я б навіть додав, ульотне місто, фантастичне місто. Отак казали і кажуть учасники нашої знімальної групи, повернувшись з Луганська. От настільки за кілька днів в них змінився настрій. Пам'ятається, років вісім назад ми були в Луганську востаннє, коли грали в футбол, тоді, м'яко кажучи, ну не дуже вразило місто. Теж думали, ну, поїдемо в Луганськ, ну легка прогулянка. Ну що там знімати в тому Луганську, попрацюємо дві-три години. А наскільки всі були вражені, коли туди приїхали і працювали у поті чола, як прокляті, з шостої ранку до п'ятої вечора. А тому що є, виявляється, в Луганську що знімати. Наскільки місто змінилося, от Назар не дасть збрехати, і стали більш чистими вулиці, і готелі стали нормально будувати, і все працює, повно театрів, музеїв, парки, заводи, фабрики, все працює, ну працюють, ну, як японці. Ну, власне, от такою маленькою Японією можна назвати Луганськ, як ще його називають Далекий Схід, це місто, де сходить сонце, ну, можливо, Далекий Схід, тому що працюють як японці. У чомусь східні, у чомусь південні. Все ж таки це дуже гаряче місто, враховуючи, що сонце, гаряче світило сходить, ну і те, що виробляє там, власне, те, від чого завжди гаряче – батареї. Ну і Василь Климчук – це теж, власне, у чомусь луганець, оскільки прізвище Климчук, Клим – це взагалі луганський корінь, Клим Ворошилов там жив, Климчук теж у чомусь луганець.
Тут ти натякаєш, що Климчук Василь теж з Луганська, так? До речі, ти згадав, що вісім років дійсно ми були там, а насправді, от з огляду навіть на останній матеріал, який щойно ви бачили, то е, самі е, зрозуміли, що дійсно Луганськ – це не промислове місто, а більш мистецьке, культурне, тому що от мені поталанило з моїм оператором більше, ніж Сергію Курилику, оператору, та Василю Климчуку, які просто зранку до вечора по виробництвам їздили.
Ну, в чомусь, да.
А нас просто возили по таким прекрасним місцинам, музеї, театри, актори, знайомства, чудові дівчата. Тобто у цього всього там не бракує навіть вдосталь, дуже багато.
Так, ну і між іншим, наш обчислювальний центр проекту «Країна on line», оператор Сергій Курилик стверджує, що це сота програма в країні on line, це сотий проект, ну і дуже Що наш сотий проект був саме в тому місті, де сонце сходить в Україні, місто, яке тягне сонце до України, яке, власне, у чомусь тягне за собою всю Україну. На отих колесах тепловозів в Києві багато зараз говорять про будівництво кільцевої навколо, другої кільцевої навколо Києва, а в Луганську не говорять, а роблять цю кільцеву. От, власне, з цього будівництва і буде останнє включення Василя Климчука в нашому сьогоднішньому проекті. Будь ласка, Василю.
Дякую, Денис, дякую, Назар. Справді, <laughs> що не забувайте про наше існування. Настає той момент, коли ми повинні один одному говорити до побачення. І справді, як ти говориш, повертатися до Києва, тим більше, що шлях не є близьким, трошки більше, ніж вісімсот кілометрів до Луганська, як до Крима. Але знаєш, от оскільки я часто користуємося автомобільним транспортом, ми дивимося на автошляхи і спостерігаємо за тим, як ця вся система, інфраструктура на сьогоднішній день активно розвивається, дуже приємно відзначивши, і я про це ще буду мати можливість і щастя говорити, а в Луганську, так само як і скрізь по країні, відбувається це от виробництво. От завершуючи нашу програму, я думаю, що просто поталанило, що ми познайомилися із людьми, які опікуються дорожньо-будівельними технологіями, люди, які займаються будівництвом сучасної, або я б так сказав, надсучасної дороги об'їзної навколо Луганська. Давайте, якщо можна, ми рушимо, просто щоб ви подивилися, наскільки великим є цей обсяг. От е, ця дорога, от е, дорбудтехнології, які будують, подивіться, зверніть увагу на чорний кольор, який між камінцями тут, е, тут є. Це надсучасні бітумні емульсії. Якщо ми говорили, пам'ятаєте, колись будували шляхи, оцей от автобан в кущах, ми говорили про те, що бітум сто сорок градусів має бути, він е, надгарячий. От сучасні технології, які тут в Луганську застосовуються, і вони чи не єдині допоки що, на жаль, в Україні, дозволяють працювати з температурами плюс сорок градусів по Цельсію. Більш того, цей супербітум, він є більш рідким, він а, усі шари, які тут присутні, на глибині практично сімдесят сантиметрів, а це означає, що реальний справжній автобан більш глибоко спускається і більш так міцно зав'язує оці всі речі, які тут лежать. Навіть асфальт, шар асфальту на трьохшаровий так само буде таким, як от каже керівник цієї установи, до речі, вірменин сам по національності, який тут будує із задоволенням вже з дев'яносто першого року знаходиться в Україні, каже, я поставлю на торпеду автомобіля скляночку з водичкою, проїду, і мені не буде соромно, воно не розплюхається. Ну просто, якщо говорити реально про розвиток цієї інфраструктури, про те, що держава, до речі, якщо камера зараз праворуч подивиться по своїй вісі, от там траса іде нагору, це до кордону із Російською Федерацією, до Ізваріна, тут не так далеко, Луганськ, правильно, як практично прикордонне місто. От, ця дорога забере, по якій ми з вами їдемо, ці дев'ять кілометрів навколо, в тому числі аеропорту, забере потік вантажного транспорту, якщо ми говоримо, да, про шлях до Російської Федерації із міста, і таким чином ще допоможе екології, допоможе городянам більш вільно і спокійно дихати. Ну і, звичайно, з Донецького Так мовити, напрямку, із київського напрямку забере ці шляхи. Просто, ну, дійсно, от якось приїхали, думали одне, чесно кажучи, хвилювалися, побачили зовсім інше, побачили почуття гумору, а побачили бажання жити, розвиватися і, не знаєте, от зробили якісь такі, ну, мені висновок особисто, чим заможніші є люди, в тому числі просто працівники, які гарантовано працюють, отримують зарплату, не бояться брати кредити на тих самому виробництві тепловозному, чи радіаторі, чи вунному, вони купують собі квартири, вони купують у кредит машини. Просто чим більш заможніше і інтелігентніше виглядає людина, тим більш вона є нормальною людиною, її менше обходять якісь політичні негаразди, її менше турбують, хто там що з політиків сказав. Зрозуміло, що політики в цьому розумінні нервують, тому що втрачають електорати, байдуже якого кольору є ті політики. А просто людьми вони, люди, вони залишаються людьми. І весь час підкреслюють, Бог з ним, хто з якого району. А тут знаєте, що двісті, двісті років тому, коли Катерина започатковувала це місто, на ті гроші, що лишилися після будівництва Чорноморського флоту, а було байдуже, звідки хто приїжджає, головне, що то були спеціалісти. От мені здається, що зараз в Луганську якраз оце от тотальне відродження, справді, шість років тому це було темрява, суцільна темрява. Сьогодні я приїхав і побачив, і намагалися і ми вам, вся наша група, показати яскравість, чемність і чистоту цього міста. І в прямому розумінні цього слова, і я б на сьогоднішній день сказав би навіть в переносному, в духовному розумінні, тому що люди посміхаються, а значить людям подобається те, що вони роблять, подобається, як вони роблять. І думаю, от якщо зараз ми повернемося вперед, то це, здавалося б, звичайне виробництво з тими потужними конструкціями і з цими системами по відводу землі, води і, і в принципі, по спрощенню всієї інфраструктури. Бачите, як люди зібралися і пораються. Оце і є, напевне, те, що називається завтрашнім днем України. І дуже, можливо, показово, що саме соту програму ми починаємо звідти, звідки Україна починається. Звідси вона починається, тому що сонце встає ось тут, от, практично на цьому місці встає сонце по цьому широкому шляху, по якому ми рухаємося в нашому числі проєкту «Країна онлайн». Нагадаю, що сьогодні на календарях і за вікнами тридцяте січня, сьогодні середа, бачите, транспорт навіть проїхати не дає, не зупиняюся в роботі. Бажаємо всім гарного настрою, дякуємо за те, що всі ці сорок, сто ефірів ви були разом з нами. І, ну і символічно, да? І там, де сходить сонце, так називається сьогоднішня програма, і там, де сходить сонце, так називається цей рік для України. До наступних ефірів, до наступного проєкту «Країна онлайн». І хай у вас все буде нормально, так як у нас в Луганську, і так як в Луганську нині. До побачення.